Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні в нас в десять разів дешевше. Коли більш бюджетний бренд намагається створити щось дуже схоже на розпіарений продукт, і навіть, ви знаєте, не з люксового бренду, а можна так сказати, що теж з бренду від мас-маркета, але все одно який трохи або навіть і не трохи дорожчий. І сьогодні в нас рум'яна. Напевне, всі бачили ось таку баночку. Кремові рум'яна від sheglam в їх знаменитому пакуванні, ось таким аплікатором і пакуваннячком, яке зроблено для того, щоб зручно було користуватися саме такими рум'янами. І я знайшла дуже схожий продукт до цього продукту, але дешевший від фірми Essence. Рум'яна від sheglam за п'ятсот тридцять гривень, і в їх пакуванні цих рум'ян п'ять і два мілілітри. І рум'яна від Essence за сто шістдесят дві гривні, і в їх пакуванні шість мілілітрів продукту. Дуже-дуже схожі продукти. Рум'яна від sheglam, звісно, випущені в Китаї, а рум'яна від Essence випущені в Італії. Хочу сказати, що тут трохи зекономили на пакуванні. Якщо роздивитися, то sheglam на кришечці мають ще тиснення, і тут більш якісний пластик, ніж пластик кришечки від Essence. Навіть відчувається. А ось баночки, таке враження, що зроблені просто на одному тому самому заводі. І ще тиснення. Sheglam – це випуклі такі літери. Ой, отак. Sheglam, бачите, випуклі такі літери. А у Essence просто надрукований напис. В Essence рум'яна називаються Cheeky Love, і вони в мене у відтінку, щоб знайти, де тут відтінок, у відтінку номер один B A B D, щось таке. Ось так. А від sheglam відтінок Love Cake. Відтінки трохи відрізняються. Зараз я зроблю свотчі. Спочатку sheglam і Essence. В Essence трохи більш рожевий і більш яскравіший. Хоча, чесно кажучи, коли розподіляєш їх на щічках, вони майже однакові, вони майже нічим не відрізняються. І тепер давайте ж порівняємо. На одну щічку я нанесу Essence, на другу щічку я нанесу рум'яна від sheglam. Хочу сказати, що і тими, і тими рум'янами я вже користувалася, і в мене вже є моє таке стале враження, які рум'яна мені подобаються більше, які менше, і саме чому. Але поки що давайте, щоб ви роздивилися, як вони наносяться, як вони розподіляються, нанесемо і розподілимо. Розподіляти я і одні, і другі рум'яна буду спонжиком.
Essence. Вибачайте, спонжик в тональному засобі. Рум'яшка від Essence. Знаєте, я думаю, для відео навіть можна ще трошки нашарувати, додати зверху, щоб було більш яскраво, більш видно відтінок. Хоча те, що в мене зараз вже для життя, те, що треба. Але для відео, я думаю, все ж таки я трошечки ще нашарую, для того, щоб ви краще роздивилися відтінок рум'ян. Ось так Essence. А з цієї сторони нанесу sheglam. Якщо роздивитись, то на обличчі <laughs> навіть ви не впізнаєте, з якої сторони і які рум'яна нанесені. Так, давайте я і тут так само ще трошки нашарую, щоб було більш яскравіше видно відтінок. Нашаровуються і ті, і інші рум'яна дуже гарно, розподіляються причудово і одні, і другі, але є свій нюанс. Ось так можете подивитись. Я думаю, що різниці ви не помітите. Такий легенький-легенький рум'янчик з однієї і з другої сторони, і на обличчі відтінок майже не відрізняється. Є нюансики. По консистенції рум'яна від Essence, ну, трошки більш водянисті, ці більш кремові. Розподіляються вони однаково причудово, але рум'яна від sheglam можуть роз'їдати тональну основу. Коли я їх наносила і розподіляла пензликом, вони знімали шар тональної основи і було не дуже гарно. Ці рум'яна від Essence можна наносити будь-чим. Хочете спонжиком, хочете пензликом, хочете розподіляйте пальчиком. Однаково гарно буде, будуть вони наноситись і зовсім не роз'їдають і не знімають шар тональної основи. Заявлено, що sheglam мають матовий фініш, а Essence мають сяючий фініш. Якщо чесно, мені таке враження, що в них однаково Сатиновий фініш. І хочу вам сказати, що на моєму обличчі стійкість набагато краще в рум'ян від Essence. Вони в мене тримаються цілий день, а ось рум'яна від SHEGLAM я до кінця дня перестаю бачити на своєму обличчі. Тому, я думаю, в цьому випадку явно не варто платити більше. SHEGLAM раніше випустили такий формат рум'ян, ніж Essence. Essence явно надихалися ідеєю від SHEGLAM і намагалися зробити такі самі рум'яна, але, як на мій смак, то у Essence вийшло навіть краще, бо вони будь-чим розподіляються, вони гарно тримаються, гарно виглядають на обличчі, не роз'їдають тональну основу, чим би ви їх не наносили. Так що в цьому випадку я голосую за Essence, за більш дешевий варіант. Так, може, трошки більш дешевий пластик на кришечці, але на якість рум'ян це ніяк не впливає. Чекаю на вашу думку, які б ви з цих рум'ян обрали саме для себе і які у вас найулюбленіші рум'яна. Пишіть все в коментарях. А на сьогодні це все. Я з вами прощаюся зовсім ненадовго до наступного відео і, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.